Складаємо ручки в намасте біля наших грудей. Перша мантра 3 рази. Омк намо гурудей намо. Слова на правила можете подивитися, якщо треба. Якщо ні, то просто співайте, можете просто прослухати, намагаючись голосом потрапити в темп, в ритм мого співу. Також в телеграмі іноді звук не передається, на жаль, тому намагайтесь просто проспівати, як у вас виходить, для того, щоб поставити цей захист на себе. І також друга мантра, захисна мантра, вона впливає на людей, які слухають мантри. Тобто, якщо ви заспіваєте її в своєму домі, хтось з дітей послухає, це також буде захист і на них. Тому це дуже гарна практика. І, до речі, ще буквально декілька секунд перед співом. Раніше люди дуже багато співали. Це була їхня практика очищення свідомості. І на біологічному рівні наш таз і наш горло, вони дуже сильно пов'язані. Коли ембріон формується, це перший триместр, в нього є лише два отвори. Отвір роту і отвір виводящих путей, тобто наші полові органи. Тобто на цьому моменті наші ці біологічно також пов'язані. І коли ми співаємо, ми через голос опускаємо всю енергію з цього центру і з нашого тазу. І тому раніше було дуже багато пісень в кожній національності. І коли люди співали, вони очищували свою душу, вони могли проплакати через пісню, вони могли порадуватися через пісню і таким чином згармонізувати свій стан. Тому я закликаю, просто закликаю співати, почати співати мантри, якісь пісні, які вам подобаються, просто дозволяти собі звучати, це дуже-дуже терапевтично. Так, руки біля нашого серця, долоні разом, очі заплющені, глибокий вдих через ніс. Тут ми переходимо на дихання носом. Кундаліні йога дає чіткі рекомендації, як дихати в кожній вправі, саме при співі мантр дихання носом. Дихання носом, воно поєднує нас з нашими вищими енергетичними центрами, з нашим мозком. Глибокий вдих через ніс і співаємо перший раз. Ом Намо Гуру Де Намо. Ом Намо Гуру Де Намо. Ом Намо Гуру Де Намо. Ще один вдих через ніс для того, щоб почати співати другу мантру. Адгюре наме, Джугадгюре наме, Садгюре наме, Сірі Гуру Деве наме. Адгюре наме, Джугадгюре наме, Садгюре наме, Сірі Гуру Деве наме. Адгюре наме, Джугадгюре наме, Садгюре наме, Сірі Гуру Деве наме. Глибокий вдих через ніс. Напружуємо наші м'язи тазового дна, підтягуємо енергію вгору, втягуємо живіт, мулабандха. Тягнемо, тягнемо, тягнемо і видих, розслаблення. Трохи перед тим, як перейти до вправ, розімнемося і софійське коло починаємо рухатись навколо <clears throat> наших ніжок по колу. Очі можуть бути прикриті, півкола вдих, півкола видих. Все більше і більше поєднуючи зі своїм тілом, розігріваючи наш хребет, підготовлюючи його до основних вправ. І в центрі зупиняємось, рух в іншу сторону. Так само півкола вдих, півкола видих.
Зупиняємось в центральній частині і переходимо до прогинів. Коли рухаємось вперед вдих, коли назад скругляємо спину, видих. Зупиняємось знову в центральній частині, ручки кладемо на плечі, 4 пальчики спереду, великий пальчик ззаду. Починаємо такий рух, півкола вдих, півкола видих. Активне дихання через ніс. Зупиняємось в центральній частині і переходимо рух головою. Максимально дуже бережно до себе, в своєму темпі, в своєму ритмі. Відчуйте, як це буде корисно для вашого тіла, в якій інтенсивності рухати своєю головою. Зупиняємось в центральній частині і рух в іншу сторону. І зупиняємо знову в центральній частині, розплющуємо очі і переходимо до вправи. Перша вправа, яку я дам, вона гармонізує нашу нервову систему, для того, щоб в цей період повний, можливо, є якась емоціональна розбалансировка, вона допоможе поєднатися тут і зараз, згармонізувати нервову систему, як я вже сказала, і активізувати роботу нашого мозку. Як ми її будемо робити? Наші локті розставлені, руки на рівні нашого серця, великий пальчик не рухається, а всі інші починають рухатись по два рази. Два рази вказівний палець, два рази середній натискає, два рази безім'яний, два рази мізинчик. І ось такий рух. По черзі два рази кожен палець. Ми задіємо роботу наших меридіан, які починають балансувати нашу нервову систему. Відслідковуйте, можливо, якийсь палець захоче нажати більше, але нам треба ось поєднувати з цим ритмом. Дихання в свободному темпі, як вам зручно, очі заплющені, але внутрішній погляд ми направляємо на область нашого подбородку. Це область нашого місячного центру. Я вмикаю годинник, ми будемо робити цю вправу 6 хвилин. Час почався, рухайтесь дуже активно, щоб ця долонь рухалась. Два рази вказівний, два рази безім'яний, два рази середній мізинчик. І в своєму темпі поєднуємось. Ще раз дихаємо вільно, як вам хочеться, немає ніяких до вправи з приводу дихання, вказівок, лише погляд сфокусований на область нашого подборіддя. Максимально вся увага на рухах наших пальців. Відслідковуємо, щоб це було саме два рази натискання.
Саме два рази. І рухаємо пальцями інтенсивно, максимально натискаючи кожен палець. Фокус в зону нашого підборіддя. Максимальна увага там.
Робимо глибокий вдих, напружуємо малу матку, втягуємо живіт, витягуємо руки максимально вгору, видих. Ще один глибокий вдих через ніс. Втягуємо живіт, напружуємо наші органи нашого тазу, втягнемо енергію вгору, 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 максимально, максимально. І видих через рот. І останній раз, третій раз, вдих через ніс. Напружуємо нашу малу матку, підтягуємо органи нашого тазу, втягуємо живіт, тягнемо, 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 тягнемо енергію вгору і видих через рот. І переходимо до останньої вправи. Ми будемо співати мантру. Як я вже сказала, що спів дуже корисний для нашої свідомості, і це <clears throat> мантра, яка захищає взагалі нас від будь-якого негативу. Зараз я кину знову слова в групу. Так, зараз я знайду, де цей опис. А, все, знайшла. Ек Онг Кар Садгур Прасад, Садгур Прасад, Ек Онг Кар. Дуже легка мантра. Мантра працює з нашим розумом, виводить його за межі двойственності, зупиняє будь-який негатив та прибирає перепони. Будемо співати її 8 хвилин. Зараз я дам рекомендацію, як правильно співати. Єдине, що кидаю в групу слова.
Складаємо ручки в таку гребенку, і кожен пальчик торкається один одного, великі пальчики теж поєднуємо, і ручки кладемо внизу нашого живота. Очі будуть заплющені. Ми будемо робити глибокий вдих через ніс і на затримці співати 3 рази цю мантру, після цього видих. Як я вже сказала, будемо співати 8 хвилин. Як це буде, я зараз покажу. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад і видих. Ось таким чином ми будемо співати. Зараз я ставлю годинник на 8 хвилин. Сідаємо, робимо глибокий вдих. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар.
Ek Onkar Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar.
Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar. Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar, Ek Onkar, Satgur Prasad, Satgur Prasad, Ek Onkar.
Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар, Еконкар, Садгур Прасад, Садгур Прасад, Еконкар. Робимо глибокий вдих через ніс, мулабандха. Підтягуємо руки вгору, направляємо енергію вгору, розтягуємось. І видих через рот. Знову глибокий вдих через ніс, руки вгору. Напружуємо наші м'язи тазу, втягуємо живіт. Тягнемось, розтягуємо себе максимально вгору. І через рот видих. І третій раз. Вдих через ніс. Втягуємо живіт, напружуємо м'язи нашого тазового дна, тягнемо, тягнемо, тягнемо. І видих, розслаблення. Складаємо ручки в намасте, вийдемо з медитації, заспівавши мантру Сат Нам. Довгий сат і короткий нам. Заспіваємо три рази, один раз для минулого, один раз тут і зараз, третій раз, направляючи енергію в своє майбутнє. Глибокий вдих через ніс, щоб почати. Сат Нам. Вдих через ніс. Сат Нам. І третій раз, направляючи енергію в своє майбутнє. Глибокий вдих через ніс. Сат Нам. І розслаблення.